Випрані і почищені килими для захисників із клінінгової компанії забирає Олександр Левшаков із друзями-волонтерами.
Я теж їздив багато разів на схід, бачив їхні умови життя. Це якщо не перша лінія чи не ноль, то друга, третя лінія живуть чуть ли не в сараях, і там теж треба облаштуватись якось, по великому рахунку. Але на нулі це для бліндажів це дуже актуально і дуже потрібно.
Олександр розказує, коли від військових надійшов перший запит на матеріали для облаштування бліндажів, він разом із колегою-волонтеркою Віолетою Обривко віддали свої килими. Згодом почали приносити і мукачівці.
Раз сім уже відправок було великих килимів по тридцять, сорок, п'ятдесят, ну, навіть не рахуємо.
Ці килими волонтери відразу ж відправляють захисникам із третьої штурмової бригади на харківський напрямок. За кілька днів вони будуть на місці призначення. Безкоштовно чистити килими для військових погодилася одна із клінінгових компаній Мукачева. Співвласник підприємства Михайло Попович – ветеран російсько-української війни. Із перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровольцем у Те Це Ка, воював у Донецькій та Сумській областях. Михайло із власного досвіду знає, наскільки потрібні килими військовим.
Що військові завжди змінюють позиції, живуть в бліндажах, їх постійно треба облаштовувати. Там все залазять миші, появляються літом блохи, це все треба одні викидувати. Вода є тільки щоб пити, а не те, щоб щось постирати, не те, що килими навіть свої речі особисті нема можливості попрати.
Тетяна Попович, співвласниця клінінгової компанії, розказує, перший килим для військових почистили у березні цього року.
Я побачила публікацію у Facebook, що приносіть килими хлопцям на бліндажі, але, будь ласка, чисті. І я знизу написала коментар. Несіть всякі, але через нас цех ми це все гарно виперемо. Так і все і почалося. Ми розраховували, що це буде ну, сто, сто п'ятдесят, двісті квадратних метрів килимів. Але зараз уже поїхала сьома партія килимів, і між ними десь поїхав тисячний випраний квадратний метр килимів нашим хлопцям.
Працівники клінінгової компанії килими для військових чистять щодня по кілька штук. За останні півроку роботу над цим проєктом не припиняли.
Дехто приносить самостійно, дехто передає через волонтерів. Є люди, які із свого округу, свого регіону збирають килими мікроавтобусами, привозять і навіть просять, щоб ми їх не фотографували, не виставляли відео. Вони не хочуть, щоб знали, що це вони, але збирають по родичах, по знайомих з цілого села мікроавтобусами.
Тут чисті килими готують для відправки.
Чистенькі, пахнячі, вибиті, помиті, посушені в сушці. Ми підписали від душі. Татусі, брати, чоловіки, кохані, бережіть себе, ми вас любимо, чекаємо Е, віримо в нашу перемогу.
Потрібно розуміти, що будь-яка діяльність, яка зараз відбувається в Україні, це все завдяки тим хлопцям, які у Збройних силах нас захищають. І кожен має взяти на себе відповідальність, допомагати так, як він вміє.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Гра з бумвокерсами, порожніми пластиковими трубками, звучання яких залежить від довжини. Це частина музичного терапевтичного заняття для дітей. Зараз займаються учасники віком від семи до дев'яти років.
Це ми грали на бумбоксах, це як такі палички, які коли ти об них б'єш, вони, у, у них є звуки. Ми співаємо, ми, ми рухаємося, ми навчаємось е, музи, музиці. Тут, і тут дуже класно.
Мені дуже подобаються ці заняття. І ми, коли моя мама сказала, що вони існують, вона спитала, чи я хочу, ну, вона мене записала, і мені дуже сподобалось. Співаємо африканські пісні, бразильські пісні і іноземні просто. Цікаві ігрища граємо.
Заняття для кожної групи триває годину. Наступні учасники віком від десяти до дванадцяти років.
Ми тут е, перевіряли наш ритм, розмовляли, ще грали на різних інтересних інструментах. Найбільше мені сподобалися е, ксилофони та металофони, та й барабани теж. Ти практикуєш свій ритм та е, бачиш всякі різні дуже гарні інструменти.
Музичні терапевтичні заняття безкоштовні. Їх проводить керівниця громадської організації «Соль Дієз» музикотерапевтка Катерина Кудашева.
Проект фінансується в рамках великих програм «Культура допомагає» Culture Helps, який імплементується ЗУСою та іншою освітою за кошти Європейського Союзу. Цей проект є колаборативним. <laughs> Разом з нашими друзями з Нідерландів Sound of Change. Це також команда громадської організації, яка працює з травмами, в основному військовими травмами, з дітьми і дорослими. І назвали ми наш спільний з ними проект Echoes of Change – Music for Trauma Support, тобто відлуння змін, музика для підтримки травми. Навчаємось один в одного. Також я навчалась в Нідерландах.
Музичні заняття почали проводити з червня для дітей віком від трьох до п'яти років, для інших – з липня. Є п'ять груп, чотири дитячі та одна для дорослих.
В кожній групі до п'ятнадцяти дітей, дорослих теж мало би бути до п'ятнадцяти, але бувають дні, коли у нас їх двадцять п'ять двадцять шість. З кожної групи у нас буде по вісім занять. З деякими ми вже закрили заняття, з деякими ми зробили чотири заняття, з деякими сьогодні буде тільки третє, з дорослими шість. В групі десять-дванадцять у нас є одне-два місця, ми можемо прийняти декілька дітей. І в дорослій групі, в принципі, ми завжди раді бачити нові обличчя. Вся інформація є на наших соціальних мережах Соль Дієз.
Катерина пояснює, чому проводять такі заняття.
Виникла ідея, напевно, потреба, запит.
Люди приходять, їм це подобається, вони відкриваються, хочуть приходити ще. У нас дуже прості в опануванні інструменти, і ми хочемо їм дати той інструмент, коли музика може їм допомогти виразити щось таке, що словами важко виразити, і якісь накопичені речі. З дорослими це, напевно, більше зняття стресу. Тобто ми просто намагаємось вибарабанити свій стрес, якщо це барабанні коло, виспівати, поєднатися. Це більше про комунікацію, про вираження себе, про відчуття себе всередині групи і про прийняття себе всередині якогось нового, нової, нового соціального зрізку.
Триватимуть безкоштовні музичні терапевтичні заняття до кінця липня. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
У спортивно-оздоровчому комплексі Ужгородського національного університету із п'ятнадцятого липня розпочали тренування із бадмінтону для дітей від восьми до чотирнадцяти років. Триває заняття годину.
Ці заняття проходять в рамках літньої ліги «Бадмінтон», в рамках програми «Активні парки» Президента України. Це заплановано два рази на тиждень заняття до кінця канікул, до кінця серпня. Безкоштовно для діточок різних вікових категорій.
На перше заняття подали заявку тридцять дітей. Їх розділили на дві групи, розповів Олексій Пилипов. За його словами, у групі може займатися одночасно максимум шістнадцять дітей.
У нас і чотири площадки, майданчика розташовані на даному спорткомплексі. І на кожній, на кожному майданчику може одночасно займатися чотири людини.
Восьмирічну Маргариту на тренування привела бабуся. Каже, до цього дівчинка бадмінтоном не займалася.
Я граю такою ракеткою. Ну, мені дуже подобається спорт.
А яким ти спортом займаєшся ще?
Ну, танцями, гімнастикою і тепер бадмінтоном.
Багато чого пробуємо, вона, якщо їй не подобається, сяде і сидить.
Значить, зараз подобається.
Так.
На заняттях дітям видають ракетки та волани. Починають тренування із розминки, далі вивчають техніку гри.
Попробуйте легенько підняти, опустити ракетку. Щоб не впав, звичайно, щоб не впав.
Дуже круто.
Що тобі сподобалося?
Як кидати воланчик.
Бадмінтон, ну, мені завжди подобався. Ми з нею теж намагалися грати якось влітку, але в неї не дуже виходить. Я вирішила, може, тоді е, людина, яка, <laughs> ну, тренер може її навчитись яком, якимсь, ну, технікам е, подачі воланчика, наприклад, бо я не можу.
За словами Олексія Пилипова, заняття із дітьми проводитимуть у спортивно-оздоровчому комплексі УжНУ щопонеділка та щосереди з одинадцятої години до кінця літніх канікул. Набір учасників триває. Про реєстрацію можна дізнатися в управлінні у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.